Телеканал С Т Б разом із Українською біржею благодійності продовжує рубрику «Благодійність в один клік». Ми розповідаємо про історії людей, які потребують вашої допомоги. Він не бачить, він не може рухатися, у нього постійні напади епілепсії. Коли Лука народився, медики сказали, дитина приречена. Але мама не скорилася діагнозам лікарів і бореться за життя сина, навіть попри те, що їх покинув рідний батько. Щоб Лука зміг ходити і говорити, йому необхідна термінова операція на мізкові. Її можуть зробити іспанські лікарі за десять днів, але потрібна ваша допомога.
Мама Олена годує Луку у спеціальному крісельці, бо сам він досі не тримає ані голови, ані спинки і не може контролювати своїх рухів. І ще практично не бачить. Час від часу його болісно зводить судома.
Приступ – это боль и это торможение физического развития. Любая нагрузка оборачивается приступом.
При народженні у Луки стався крововилив у мізку, і вітчизняні лікарі сказали мамі, щоб скорилася, тому що дитина буде інвалідом. Але Олена не здалася. Вже спробувала усі медикаментозні варіанти лікування. Та щоб подолати епілепсію, треба термінова операція.
И нам можно делать операцию, нужно делать как можно скорее, потому что каждый потерянный день, ушедший, ушедший день, это потерянные функции мозга, способность видеть, способность слышать, говорить. Дело только в цене.
Уже собрано более половины суммы. И когда проект попал на Украинскую биржу благотворительности, мы его опубликовали и назвали «Стань волшебником для Луки». Нужно собрать сумму приблизительно сто девяносто тысяч гривен.
Іспанські лікарі чекають на Луку вже через десять днів. Малий, як і його мама, не кориться хворобі. Попри страшний біль, щодня радує її новими успіхами.
Должен был лежать и ничего не уметь, а он смотрит, он видит, он беседует.
Вона не дозволяє собі сумувати і плакати, як це було одразу після народження. Тоді до усіх негараздів від них пішов тато. Каже, усю її біль і відчай відчуває малюк, тому вона не має права опускати руки.
Вдохновение, что приносит, это когда результаты какие-то есть. Вот он ничего не мог, а тут может больше, больше. Он раз, толкается лапами, пытается ползти, вот у него ползательные движения уже есть.
Українські невропатологи чекають на Луку вже після операції для реабілітації і повернення хлопчику повноцінного життя.
На жаль, вийти в повне здоров'я, можливо, він не зможе. Але якщо ми зможемо просунутися хоча б в підконтрольних якихось рухах, це би було вже щось.
Ты классный парень, Лука. Волшебный мальчик.